Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всім розумом твоїм. Це найбільша і перша заповідь, сказав Ісус Христос. А друга подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях увесь закон і пророки стоять. Перша заповідь незмінна. Вона не залежить від часу, культури чи обставин, вона основа нашого буття. Любити Бога – це не просто емоція, це вибір, це дія, це стиль життя, це означає шукати Його волю, довіряти Йому у всьому, прагнути Його присутності. Коли ми любимо Бога всім серцем, ми не можемо залишатися байдужими. Наш дух починає горіти, як сказано в посланні апостола Павла до Римлян. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть. Гарним прикладом такого служіння Богові є, наприклад, святий праведний Іоанн Кронштадтський. Він служив щодня, сповідав, причащав, молився за хворих, допомагав бідним. Його любов до Бога була джерелом сили, а його життя прикладом того, як віра перетворюється на дію. Друга заповідь «Люби ближнього твого як самого себе» не менш важлива. Вона показує нам, возлюблені у Христі Ісусі, брати і сестри, що справжня любов до Бога завжди проявляється в любові до людей. Бо любов – це не лише почуття, а дія. Це прощення, це милосердя, це жертовність, це готовність бачити в іншому образ Божий. Преподобний Паїсій Святогорець приймав тисячі людей, вислуховував їхні болі, молився за них по ночам. Його серце було відкритим для кожного, навіть для тих, хто його ображав. Він вчив: коли ти любиш ближнього, ти лікуєш свою душу. Ця заповідь передбачає, що ми маємо здорову любов до себе, не нарцисизм, а визнання своєї цінності, як Божого творіння. Ми створені за образом Божим, написано в Священному Писанні. Наше тіло – храм Святого Духа. Ми дорогоцінні для Бога. Святий Григорій Палама учив, що людина – це храм Божий, що внутрішнє життя має бути освячене, що любов до себе – це не гордість, а піклування про душу, про чистоту серця, про єдність із Богом.
Святий преподобний Силуан Афонський писав: «Тримай свій розум у пеклі і не впадай у відчай». Це про глибоку духовну боротьбу, а також про любов до себе, як до того, кого Бог не залишає навіть і дотепер. Коли ми любимо Бога, ближнього і себе, ми говоримо, як пророк Єремія, який сказав: «І стало в серці моїм, як вогонь палаючий, і я змучився стримувати і не міг». Цей вогонь – це ревність до правди, натхнення служити, бажання ділитися Євангелієм. Найбільша заповідь – це не просто правило, це вогонь, що освячує серце. Це шлях, що веде до Бога, це життя, яке стає молитвою. У ревності не лінуйтеся, навчає святий апостол Павло у своєму посланні до римлян. Духом палайте, Господу служіть. Амінь.